Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні ми знайомимо вас із нашими новинками. Це в нас акумуляторні тримери або акумуляторні коси. Маркировка їхня P T A двадцять чотири, P T A тридцять, P T A тридцять вісім, P T A сорок і A T A сорок. Ну а зараз давайте розберемось з кожним екземпляром окремо. Розберемо їх переваги, призначення та комплектацію. Зараз у нас на столі модель P T A двадцять чотири. В комплектацію входить все, що потрібно буде вам до роботи. Тобто це два акумулятори на півтори ампер години, зарядний пристрій, п'ять насадок для зрізання трави, дві плоских насадки, також можна різати траву, навіть є диск сороказубовий. Ну і, звісно, ключик для зміни оснастки. Звертаємо вашу увагу, що це міні-тример. Ширина покосу в нього максимум сто п'ятдесят міліметрів. Звідсіля виходить і міні-інструмент, котрий на ньому кріпиться. Це в нас замінник волосіні на шпулі, пластиковий ніж, металеві ножі, коли ви вже впевнені, що у вас нема там ані камінців, ані якихось там піньочків, нічого не стирчить. І якщо нам треба десь щось підпиляти, якийсь кущик, можемо встановити сороказубовий диск і також зробити свою роботу. Встановити цей інструмент набагато простіше, ніж на звичайний великий, скажімо так, тример. Одягаємо на вісь, співпадаємо ушки кріплення, накидаємо шайбу та закручуємо гайкою. Притримуючи голову, затягуємо ключиком, без фанатизму. Ну а зараз переходимо до самого тримеру. Сам тример, він дуже маленький та зручний, можна сказати. Ви можете самі налаштовувати висоту встановлення ручки або її поворот. Де завгодно, де вам це зручно і як зручно. Далі ми можемо міняти довжину штанги. Пристосуватися можна будь-де. Ще далі ми можемо міняти нахил ріжучої головки. Маємо три фіксованих положення. Також пристрій оснащений отакою упорною планочкою, котра не дає нам пошкодити ніж, якщо ми робимо десь впритул до паркану або десь біля пенька якогось. Ну а для того, щоб почути, як працює наш безщітковий двигун, котрий встановлений унизу, тобто нижнє розташування двигуна, ми беремо один із двох акумуляторів та під'єднуємо. Другий в цей час поки заряджається, щоб ваша праця не переривалась. І вмикаємо.
Як ви почули, пристрій робить дуже тихо. Де застосовується цей тример? Маркировка його, нагадаю, P T A двадцять чотири. Якщо у вас невеличкий газон або клумба. Якщо у вас дуже великий газон і ви робите там газонокосаркою, бажано нашою, тоді вже після газонокосарки десь треба довести все до ідеалу, краєчки біля дорожки, біля клумби, біля якогось там гноміка, який в кушарях ховається. Це для цього інструменту. Ну, а якщо вас цей інструмент не влаштовує і вам потрібно щось більш потужне, йдемо далі. Наступна наша модель, вона найбільш схожа на попередню, але відрізняється маркировкою, звісно, маркировка її A T A сорок та вже потужністю. По комплектації також маємо два акумулятори, зарядний пристрій, диск для пиління, шпулю, вже шпулю з волосіннею і ремішок. Також набор невеличких ключиків і гарантійний талон та паспорт. Цей тример також працює на одному акумуляторі, як і попередня модель, але цей А К Б має вже набагато більшу ємність. Потужніша машинка. Поки один акумулятор працює, інший ми заряджаємо. Особливості конструкції. Модель A T A сорок. Маємо звичайний, всім нам звичний редуктор нижній, верхнє розташування двигуна, але двигун знов-таки безщітковий. Далі маємо можливість скласти нашу штангу навпіл, якщо вам треба десь перевозити, переїжджати. Якщо нам треба скласти наш інструмент і переїхати з однієї дачі на іншу, ми його розбираємо. І він стає дуже компактним. Також маємо регульовану ручку, як нам зручно, так і налаштовуємо. Для того, щоб запустити двигун, натискаємо кнопку запобіжника, потім натискаємо кнопку пуску. Тримаємо це все разом і другою рукою контролюємо, де нам треба викосити. Ну а якщо у вас більш тривала робота, звісно, користуємось ременем. Він має карабин, маємо можливість відрегулювати під ваш зріст, також подовжити ремінь, якщо це вам потрібно. Отже, чим може вас зацікавити саме ця модель? По-перше, комплектація, два акумулятори, зарядний пристрій. Далі, двигун безщітковий, розташований зверху. Далі, посередині ми можемо скласти нашу модель. Унизу ми маємо звичайний редуктор, до котрого всі звикли. Також при зберіганні вона не займає багато місця, на відміну від наступних моделей. Наступна наша модель P T A тридцять, також на один акумулятор і має в комплектації ремінь, шпулю, трилопасний диск три Т, Ключики для збирання та обслуговування, ну і, звісно, документи, гарантійний талон та паспорт. А це в нас транспортувальна резинка, котра знімається при збиранні штанги. Як ви помітили, в комплектації цієї моделі немає ані акумуляторів, ані зарядного пристрою. Для когось, хто має наш інструмент двадцятивольтової лінійки, це може бути плюсом. Також плюсом може бути це і для того, хто вперше бере наш інструмент. Акумулятори ви можете придбати за ємністю два, чотири чи вісім ампер годин, зарядний пристрій по кількості слотів один чи два. Перше, що кидається в очі, це керування цим тримером. Це велосипедний руль, назвемо його так. Для того, щоб запустити наш пристрій, вставляємо акумулятор. Далі натискаємо кнопку пуску. В нас з'являється сигналізація, котра інформує нас про зарядку А К Б. Далі обираємо режим волосінь або трилисник наш диск. Різниця в обертах десь біля двох тисяч. Двигун на цьому пристрої в нас знову ж таки безщітковий, але знаходиться він знизу. Двигун знаходиться саме у цієї коробочці. Крепіж, як на всіх звичайних звичних нам тримерах. Плюс такого розташування двигуна в тому, що всередині нашої штанги немає рухомих частин. Тільки дріт. Ну а цей дріт нам розкручувати не треба, акумулятори не саджаємо на цю зайву роботу, тому наш пристрій буде робити десь на п'ятнадцять-двадцять відсотків довше. Будете косити травку, а не бігати міняти акумулятори. Тримером з такими ручками дуже зручно косити великі площі. За кшталт того, що у вас дуже велика рухливість і амплітуда маху. Наступна модель P T A сорок. Вона майже нічим не відрізняється від попередньої моделі P T A тридцять. Також маємо ремінь, диск три Т, шпулю, два ключики, паспорт, нижнє розташування двигуна, велосипедну ручку, складна штанга. Всередині немає валу, є тільки дріт. Тому не розділяємо, а складаємо. Велосипедна ручка така сама. А ось тут же починаються наші відмінності. Ця модель потужніша, тому для неї потрібно два акумулятори. Бажано, щоб були однакової ємності – два, чотири чи вісім ампер години. Ну а раз ми використовуємо два акумулятори, тобто подовжується ще термін нашої роботи. Для того, щоб запустити наш тример, під'єднуємо акумулятори, натискаємо кнопку пуску. Після цього можемо обрати режим. Економний режим, другий – це автоматичний режим і третій – це режим турбо. Також ми можемо слідкувати за зарядкою акумуляторів, лівий чи правий. Режим Еко заощаджує заряд вашого акумулятору, при цьому подовжуючи термін вашої роботи на одному заряді. Режим Ауто – це автоматичне підлаштування. Холостий ход на оберти невеличкі. Робота він сам надає більшої потужності.
Режим турбо, максимальна потужність в постійному режимі. Модель P T A сорок підійде для тих, хто не хоче поступатися потужністю при використанні акумуляторного інструменту. І остання на сьогодні модель – це наша найпотужніша модель P T A тридцять вісім. В комплектації входить шпуля напівавтоматична, диск два Т, ремінь рюкзакового типу, набір ключів та гарантійний талон з паспортом. Двигун безщітковий, розташований знизу. Можемо на нього під'єднати будь-які звичні для нас аксесуари. Корпус двигуна металевий. Рухаємось далі. Штанга суцільна, немає ніяких з'єднань. Хоча вона й пола, там також дріт всередині. Далі керування. Ручка велосипедного типу так само підтримує контроль та додає амплитуди руху при роботі. Ну і працює цей тример також від двох акумуляторів. Якщо ви втомились і поклали інструмент на землю, ваші акумулятори захищені. Їх захищає оцей пластиковий короб. Керування тримером розташовується на ручці. Кнопка ввімкнення. Кнопка обирання режиму. Два режими. Перший діод – перша швидкість, два діоди – друга швидкість. Третій діод сигналізує о якоїсь несправності. Наприклад, один з акумуляторів вийшов з ладу. Зараз демонструємо. Після того, як обрали режим, затискаємо запобіжник, після курок. Ну а зараз ми перевіримо, як веде себе безщітковий двигун, розташований знизу, безпосередньо у воді. Безщітковий двигун – це вам не колекторний. Вода йому не страшна. Тому в сиру погоду або по росі можна запросто робити таким інструментом і не боятись нічого. По кожному з наших тримерів ми зробили висновок, тому обирайте за потребами, користуйтесь з розумом. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях і підписуйтесь на наш канал. І на цьому на все добре, бувайте здорові, живіть багато.